Вибрала з машинки одяг, хочу з вами поділитися кондиціонером ополіскувач, який я використовую. І взагалі я його купила перший раз, переважно брала трішки інший, а цього разу вирішила спробувати саме ось цей, і він має дуже приємний такий ніжний аромат, зовсім не різкий, а дуже дійсно ніжний, більш приближено, мені здається, до морської свіжості. Ну, щось такого плану. Це йде кондиціонер-ополіскувач, маю тут, бачите, один літр, і так як вказано на упаковці, що він пом'якшує, ароматизує білизну і полегшує прасування після прання. Ну, те, що полегшує, пом'якшує, вірніше, то дійсно правда, бо е, хоч мої ось ці светри, вони були вже м'якенькими, то після цього прання вони стали ще такими, знаєте, більш такими пом'якшуючими, такі приємні, до, ну, взагалі, от я їх чіпаю, і вони мені дуже-дуже приємні на, на дотик. Е, хочеться їх <laughs> постійно так трогати. Е, розвішую я зараз цей одяг. У нас сьогодні прекрасна погода, світить сонечко. Е, ще зараз я вам покажу один засіб. Ось цей Ярос. Я вам його вже один раз показувала. Я думаю, на днях мій син Женя середущий <laughs> покосить траву газонну і хочу підживити ось цим добривом. Це є натуральний, натуральне добриво. Так, можете подивитися і зробити собі скрін, більш прочитати детальніше про цей засіб. Мені його рекомендувала моя подружка, і вона мене запевнила, що дійсно він хороший. Можна кропити не тільки там траву, як бачите, показано на етикетці, а також і дерева плодові, плодові, і також можна різні кущі, ялинки, хвойні, ну, такого плану. Можна теж кропити, вони дають дуже класний приріст. Тут все розписано, коли, в який період часу, пори року, як все це застосовувати. Дуже класно, наскільки мене запевняють. Я хочу спробувати і від вас чекаю, можливо, відгуків, якщо ви користувались таким і знаєте вже більше, детальніше, ніж я, <laughs> то я буду вам тільки вдячна за таку пораду або, можливо, за ваш відгук на рахунок цього засобу.
Ще купила таке добриво від фірми «Чистий лист». Він іде один універсальний для різних кімнатних рослин. А одне добриво я купила сугубо для декоративно, але листяних рослин, які не мають квітів. Не знаю, я спробую і це, і це, тому що в мене є вазони, які цвітуть, а є вазони, які не цвітуть, наприклад, такі, як ось моя пальмочка <laughs> стоїть. Я спробую, подивлюся, як воно працює, що скажуть мої рослинки, поділюся з вами своїм відгуком.
Ну а тепер, поки дозволяє нам погода, вона сьогодні така прекрасна, сонячна. Хочу обстригти повністю вже свій виноград. Деякі плоди я зірвала, а рвала я на компот, ми також і їли постійно. Не дуже багато він зродив, але було достатньо. Багато ще наморозила в морозилці, стоїть вже на зиму на компот. Ну а тепер прийшов його час для того, щоб підготувати виноград до наступного року, щоб він дуже гарно знову заріс, зародив, дав нам гарні плоди, гарний врожай. Потрібно постійно його стригати. Як я стрижу? Ну, ви знаєте, дивлюся там, де є молоденькі відросші гілочки. Наприклад, якщо гілочка вже така зробилася темна, вона ніби суха, то я її не чіпаю, тобто від тієї гілки вони пускають молоденькі пагони, і від тих пагонів наростає і виноград, наростає нові гілочки. Я стараюся таки не чіпати, тільки зрізаю ті, що мають таке ще зеленуватий відтінок. Ну і, звичайно, дивлюся там, де є вже такий приріст нової гілочки, щоб воно не формувалося, щоб воно не пропало, а навпаки, щоб наступного року дуже добрий, гарний дав гарні плоди, як я й кажу, і гарні молоденькі гілочки, щоб воно, як ви бачите, за цей рік, за цю весну, як розрісся мій цей виноград. Не думала, що <laughs> він буде такий саме в цьому році. Дуже я щаслива і рада, і бачу, що не дарма я все це роблю, все добре роблю, раз він так в мене гарно і заріс, і хоч не було дуже багато плодів, але тим не менше в мене все це вийшло, і нарешті я маю свій домашній виноград. Цей виноград у мене є зимовий, але дивлюся, що він не так і зимовий, тому що він достиг вже і влітку. У мене в саді, в саду є літній виноград, і ви знаєте, він відрізняється набагато від цього. Можливо, тому він і зимовий, що має такий більш фіолетовий відтінок, а літній він дуже такий темний і дуже-дуже солодкий, наче медок. А цей він більш такий кислий, дітям сподобалось саме, сподобався саме ось цей зимовий, кисловатий.
тому що цей літній дійсно він дуже солодкий. В попередньому відео я вам показувала, як із виноградної лози я сплела віночок. Тут я вже пробую, чи в мене вийде. Багато відео я придивилася саме на YouTube каналі. Раджу вам також, тому що у вас не вийшло, наскільки ви мені писали. Я впевнена, що наступного разу, як спробуєте, обов'язково вийде. Просто <laughs> будьте впевнені в собі, що все це вийде. Дуже просто його плести, і він, та, він ламається. І якщо гілка зламалася, ну, в принципі, це не проблема. Візьміть і спробуйте те ж саме зробити з наступної гілки. Я так робила, і, в принципі, все виходить. Ви робили із весна, весняної гілки. Я думаю, що краще робити зараз осінньої, тому що, бачите, які великі прирости гілок є. А якщо вони такі ще молоденькі, вони і живі, з них можна скручувати різні кульки, теж з цієї лози, віночок плести, будь-що, <laughs> як дозволяє ваша уява та фантазія. Робіть, не думайте, що у вас це не вийде, все вийде, я в цьому впевнена. І обов'язково поділіться зі мною своїм таким творчим процесом. Як у вас вийшло, чи все добре.
Walking down the streets, feeling the breeze. In the sunshine state where dreams come with ease. Palm trees swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie, chilling by the shore. Got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun-kissed skin, feeling so alive. In the soft rap game, I strive to thrive. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. In this endless summer where worries turn to glow. Cruising down the boulevard with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's embrace. Lost in the moment, in this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash, my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer Where worries turn to glory.
А зараз я вам показую саме цю гілку, такий приріст, який дуже добре вгинається, як бачите, і з такого можна дуже добре сплести будь-який віночок. І спробуйте, дійсно це працює. Я переходжу до своєї наступної рутини, це буду прибирати в альтанці. Тут багато роботи в мене немає, але потрібно позабирати весь цей текстиль, гамак забираю, тому що вже передають дощ і навіть у цей час вже навіть гримить. Не думала, <laughs> що до осені, в осені ще вчую грім, але дуже гримить, і я вже швиденько забираю, тому що не хочеться, щоб гамак намок і пізніше знову чекати погоди, щоб він висох. Познімаю також і всі штори, тюль, все позабираю. Не могла я нарадуватися такою своєю затишною атмосферою з цією тюлю, тому що <laughs> мій, мій собака, зараз самі поглянете, що він витворяв, відривався на повну. Було йому дуже цікаво це все робити, а для мене це була просто катастрофа. Прийшлося мені так все це позакладати наверх, і воно так <laughs> просто висіло. Мені це взагалі не подобалося, але руки ніяк не доходили, щоб зробити з цим порядок. З однієї сторони я позабирала, навіть і попрала. Вже в мене все стоїть, чекаю до наступної весни. Надіюся, що він вгаманеться і не буде робити такої мені шкоди. Але, ну, в принципі, <laughs> не знаю, з такими маленькими собаками все може бути. Надіюся, що наступного року зможу і багато квітів посадити в відкритий ґрунт в моєму саду біля хати, і також повісити ці шторки. Подивіться, це все треба обрізати, підгинати, вкорочувати. Ну, хоча б би було як <laughs> мало, мало вигляд на наступного року, щоб таке не висіло. Дуже шкода, дуже жалко, але, ну, що з ним зробиш, ну, має перерости йому. Я думаю, що ем, наступного року він такий дуже активний не буде, росте, поправляється. І я думаю, що вже буде все добре і зможу більше ем, все зробити те, що я собі хотіла з цього року зробити. Загрібаю я також і листя, яке відривала для того, щоб плести віночок, і ще гілки залишалися, і ті листочки з горіха, які падають, все тут на купу. Хочу позабирати, тому що, можливо, на днях треба, аби покосив син Женя ось цю траву. Газону вже останній раз, підготовка до зими, щоб воно вже було чистеньке на ось, на весну, <laughs> вірніше, на весну, щоб була чистота і порядок. Не хочеться залишати в такому, ну, не дуже гарному вигляді, а щоб <laughs> воно було все чисте. Можливо, можливо, я ще навіть маю таку думку Так, не хочу я навіть озвучувати, тому що зараз як озвучу, то в мене точно не вийде. Але надіюся, що у мене все вийде. Ще хочу зробити одну задумку, теж це в районі такої домашньої рутини прибирання рахунок подвір'я. Надіюся, що вийде. <laughs> Я поділюся разом з вами. Так, позагрібаю я листя, і якраз у цей момент, слухайте, звіявся такий вітер. Я казала, що почало дуже сильно гриміти, а вітер дуже сильно посилився і навіть почав такий е, досить сильний накрапати дощ, тому я швиденько <laughs> лишаю вже все, біжу, виключаю камеру, тому що дивлюся, штатив в мене вже зараз упаде, і щоб мені не наробило біди, е, взяла <laughs> швиденько його перемістила. Як тільки трошки випогодилося, я ще взяла і пересаджую свою ось цю таку туйку, яка формується у кульку. Маю ось ці кашпо, які я купляла. А, так і петунія в мене не прижилася, не дуже гарно вона себе поводила в цьому кашпо. Не знаю, можливо, не такий догляд, якби хотілося їй. А, тому вирішила на зиму я пересадити цю кульку просто в землю, гарно потім підлила і засипаю звичайним камнем, який в мене є на подвір'ї, точніше навіть в в'їзній частині нашого заїзду в подвір'я, так, щоб мій собака не зміг перевернути чи там порпатися в землі. А так вже будуть каміння, він не буде його чіпати. Як на мене, получилось, получилось дуже гарно. Також я ще купила в Аврорі за майже триста гривень такий вазон. Пересадила свою тую, яку я садила років, напевно, чотири із маленького черенка. І подивіться, яка, ну, вже більш-менш краса виходить. Дуже гарне таке оздоблення, озеленення, е, <laughs> ні, правильно назвати, ну, така вже зелена територія біля входу стоїть, віночок мій підсихає. Його я обов'язково повішу на двері, потрібно купити такий невеличкий е, гачок, е, щоб був такий незамітний. А то продається е, білий, а я не хочу такий, можливо, перемалюю його е, в чорний відтінок. Зараз давайте приступимо до трошки смачненького. Я на днях готувала такі дуже смачні сосиски, ковбаску і хочу поділитися разом з вами цим рецептом. Насправді інгредієнти тут дуже-дуже прості, як ви бачили, спеції, які я використовую. М'ясо у мене свинина напівжирна, я її перемолола на грубому ситку, щоб відчувалися грудинки м'яса. Теж на тому ж самому ситку я перемолола цибулі дві штуки, ну, щоб більший мав смак. Із спецій я додаю коріандр, хмелі сунелі, мускатний горіх, базилік, сіль, перець, все це за смаком. Ви можете додати будь-які свої улюблені страви, спеції, <laughs> перепрошую. І також я ще в кінці, правда, я вже не показала, <laughs> Не знаю, кусочок десь вирізався, часник. Часника я додавала дуже багато. І такими рухами з відбиванням я з дуже холодною водою, все це в переміжку, воду холодну я додаю для того, щоб м'ясо воно було всередині в оболонці дуже таке сочне, таке гарне, соковите. А, і тепер вже просто з легкістю можна е, начиняти наші ці свині оболонки. Їх я дуже-дуже добре промила, е, тому <laughs> все добре. І такі виробляю сосиски. Е, можна зразу і цілою робити, це вже кому як подобається, хто як більше собі полюбляє, смакує. Е, я спочатку роблю повністю таких цілою ковбаскою і вже пізніше формую собі за розміром звичайні такі сосиски. І поки я займаюся цією роботою, мангал вже горить, дрова горять і все готується, щоб можна було не чекати, а швиденько поставити на вогонь, щоб воно все засмажилося. Не хотіла я класти ні в духовку, ні жарити на сковородці, щоб не робити лишнього запаху будинку. І так вирішили зробити собі на свіжому повітрі. І діти ще захотіли підсмажити картоплю, так і з лускою, шкіркою, тому що колись в дитинстві, можливо, хтось пам'ятає, як тільки викопувалася бульба, ми зразу розпалювали вогонь на городі і кидали туди багато бульби. І вона вже, правда, була така чорна. І пам'ятаю, руки всі чорні, обличчя, рот чорний, ну, але ми були дуже задоволені і також <laughs> наїлися. І хотілося також це все передати своїм дітям, тому що в нас чомусь у зарашній час такого діти не роблять, не знають. Ну, принаймні я у своєму селі такого не, не бачу. А мої діти вже навіть самі зробили собі ми таку традицію кожної суботи. Я щось вироблю, такі от сосиски або куплю гомілки, вони недорогі. Робимо собі такий мангал на подвір'ї, і діти кидають картоплю. Ми також сідаємо, наїмося спочатку картоплі, а вже вдома ми сідаємо, вечеряємо. Ну, такі у нас справи. Бачите, скільки виходить. Не пам'ятаю, скільки в мене було, мені здається, півтори кілограма купляла я м'яса. І бачите, скільки виходить сосисок, навіть одна ковбаска вийшла, але ми її з'їли так, як звичайну сосиску. Дуже-дуже смачно, мені сподобалося, особливо, коли, наприклад, сосиска вона остила повністю. Таким більш ароматом набивається сама оця ковбаска чи сосиска, і приємний має аромат. Наступного разу я хочу У цю сосиску додати сир. І я думаю, що буде не менш смачніше. Дякую всім за перегляд.